І всім привіт! І це вже в нас 12-та, здається, серія по AlltheMods 9 на версії 1.21. В попередній серії, як ви бачили, знаєте, я сражався з Візером. Конечно, не з першого разу переміг, але переміг, також профукав незеритовий меч, скрафтив кар'єр. Ну і всяке разне по мелочі наробили. Так, давайте для начала відкрию це, що нам випаде, ну, понятно. Давайте скинемо все це сюди. Це теж сюди, та хай це теж, це все нам зараз не понадобиться. І так, зараз ми йдемо по ось цим крафтам всім. Для начала нікель перекинемо на плавочку. Я це нікель сюди закинув трошки, да? Да. Нам на нікель, щоб він зараз плавився. Так, і закидаємо сюди, забираємо перший квест. Так, готово. Далі. Ого. Да, микросхем нам надо. Дофига микросхем. Окей. Химическая ванна, химический реактор. Ну, нам надо енергоячеечка. Це, наверное, другий крафт. Ні, не другий. Ладно. Так, центрифуга нам що. А, ось. Другий квест. Есть. Так, тепер забираємо квестик. Так, і як це крафтиться? Вже з серебряних проводков. Реактор. Ого. Так, окей. А в нас есть, щоб закрафтить хоча б і так. Ага. Серебро. У нас нема серебра? Та ну не повірю. Серебро. Есть. Так. Угу. Так, не, отак уберися. Так, і... Да. Так, тоже сюда йдеш. Хорошо. Так, давай. Ще один. Де воно? Єсть. І завершаємо квест. Чорт, я його не потрогав. Нам обов'язково треба потрогати. Куди воно? Ага. Потрогать, потрогать. Есть. Це не то.
Подожди. Допустим, скину, сейчас и подберу. Так. Нарешті. Весь закритий. Є. Ну і смеситель. Так, откройся. Заказать. Ой. Железных красных сплавов. Красный сплав нам надо. Це нам надо так сделать. Потом. Так, потом нам надо вот таке, це сборщик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Типа. Ой, сколько тут всього нам надо сейчас. Жесть. Та не то. Фольга і дерев'яна доска. Так. Доска. Есть. Фольга. Як крафтиться гібридний станок на десятоці. У нас есть. Так, тепер десяточка і давай. Хорошо. Так, плюс клей. Так, давай ще фольгу. Готово. У нас системка топиться, давай. У нас перенесено. Так. Стартуй. Так, оце тепер сюди. Це обмотаємо. Раз, два. Так, скажи, що мені. Ага, ще надо, ще надо. Так, давай обмотаємо усі. Тепер железный стержень. Так. І заряженный электростержень. Так, раз, два. Так, уберем. І остання машинка, яка нам зараз дуже важлива, це смеситель. Хоча не остання, нам ще ж потрібно. Нам.
Таке як батарейки хранить. Ага. Нам же ж надо в чомусь буде і батарейки хранить. Так, нам надо кусачки. Есть. Так. Поновляй роботу. Здається, нам не хватає угля. Ой, і пара. Так, значить, угля подкинем. Есть энергия. Так. Так, і ще, наверное. А, дробитель працює. Так, окей, дайте квест заберем. Кована пластина. Такое, такое. Тепер. Ага, тепер нам надо електродоменна печь. Приложить крафт. Так, и забрать не оболочку, а обычный смеситель. Так, це сюда. Це закодить, закинуть, заказать. Ой, печь, стальна пластина, красный кабель. Більше красного кабеля нам надо. У нас редстоун кончився. Почти вже. Окей, ну тоді я за кадр. Піду, наверное, кар'єр ждать, поки накопає красного камня всіх ресурсів. Та це буде у нас довга ожидайка щас, дуже довга. Так, дайте квести заберемо. Нам ще Вардена вбить. І в Ендермір ще відправляється. В общем, ще, да, нам тут роботи багато. Ну, в общем, я за кадр. Так, ми наближаємося до дуже цікавого крафта. Так, давайте, давай, давай, давай. І в нас є вже 9. Тепер ми заказуємо ось таке. Нас должно воно скрафтить. Так, і ось воно. Так, хорошо. Тепер те, що в нас галочка стоїть. Предметний входний люк. Люк глушителя. І люк обслуговування.
А чого оці два не засчиталося? Вони ж там воно є. Окей. Так, сборщик, оболочка машини, дерев'яний ящик. Ой, ёлки-палки, як це все цікаво і інтересно. Да, нам надо три оболочки машины. Корпус машины. Ну, понятно. За кадром насобирую і вертаюся, строїмо ми вже, я думаю, мультиблочку. І так, що ви бачите за моєю спиною? А ви бачите перероблену систему Гректеча. Нарешті. Так, докрафтив ще одну парову турбіну, бочку скрафтив, чуть-чуть тут і змінив. Тепер сонячні панельки тут, маленький котелик, який працює, ну, там, де поставлені сонячні панельки, перенесений насос, тому що він отут, взагалі, як бачите, не вліз би. Також зроблено так акуратно. Хоча тут можна под землю завести, кстати. Його під землю завести, оці труби. Ну ладно, в принципі, і так все йде поки що. Та ну, база ще не один раз буде перероблюватися, а це я зробив, щоб хоча б. Ой, генератор пара був нормальний, тому що що происходило? Тут стояли чотирни, я думав, що вода буде швидше передаватися. А воно попадав пар і попадав ось сюди в жидкостний входний люк, і замість води був пар. Із-за чого не МЕ системка, а бойлер неправильно працював, і все це неправильно працювало, перемішалося між собою, і получалася якась каша. Це все виправлено. Тепер ось так дві турбіни, бочка з паром, бойлер, і все отак чотенько переходить, плавненько, і йдуть наработки. Так, тепер. Да, я тут займаюся катушками. Ой, происходять масштабні крафти. Давайте. Буду продовжувати. Поки є хороша кількість енергії. А взагалі на було б ще би на ПК. Ну, да, поки я перекрафчував, уголька нам накрафтило. Так. Нагадаю, хто не знає, нам потрібно катушок у виді 16 штук, а нас всього готово 6.
Це жесть, а не крафти. <laughs> Це просто жесть. А, і нас закінчився олов'яний сплав. Робота остановлена, робота робиться. Так, то що я все время це escape нажимаю? Коли надо. І в нас опять закінчилась енергія. І вона не доходить. Тобто ці вже серебряні провода вже не вигідні. Значить, які ми можемо скрафтити провод? Електріум. А що для електріума? А, НВ, НВ, ні-ні-ні-ні-ні. Золотий провод. А если мы попробуем золотий впихнуть? Хорошо гахне. Як думаєте, чат? Напишіть в коментарі. Насколько буде бабах, если ми проведемо золотий. Дайте я не буду зараз виключати трансляцію. Тьфу, трансляцію, та що це таке? У мене вже язик заплітається, чесне слово. Стільки вже сидіти за одною серією. До речі, я записую дві серії подряд, і ви представляєте, скільки вже годин. І... Ух ти. Невилазно. Я сижу за Гріктечем і за майном пілом. Так, тепер, якщо я роботу поновлю. А. Ого, так. Вая! Я сейчас откинуся. Так, ну, по ідеї, золоти не должны перегоріти. Так, а вони 512. 3. Потеря. Потери. Ай-яй-яй. Потери, потери. Це саме хуже, це потери. Так, а давайте до гібридочки протягнемо. І побачимо. Раз, два. Так, а ёлки два. Так. Так. Ай!
Мяу. Не хватає. А сі цей, сколько тут? Про потеря 128 МВ. Ну, ні. Що так? Не, по-моєму, ні. Золотий, наверное, ще хуже. Па-па-па-па-па, потери великі, потери. Олово вообще згорить. Ти потеря 0. Ага. Потеря 0. Потеря Триполіна. Як у тебе получить? Плать. Ух, ой-ой-ой-ой-ой. Я понял, пока що нам туда ще Ай, пока що нам це сюди рано двигаться. Система стала. Ладно, йду за І так, постоявши в АФК, покрафтивши, я можу вам показати квест на доменну пічку. Електричну додачу. Так, що нам? Корпус машини. Хорошо. 8 олов'яних кабелів. А, X8. А можна їх якось розкрафтити там? А, поняв, окей. Хай поки тут поваляється. Так, тепер ставимо нашу машинку. Так. Предметний виходний. Предметний входний. Давайте я вам чуть-чуть на кадр построю цю чудо техніку. Так. Тепер энергетический. Раз, два. Дальше жидкостный входный. Сюда. Так, подожди. Корпус машинки сюда. Тепер жидкостный виходний. Не люк глушителя, а оце. Сюда. Так, делаем красоту. Мы отталкиваемся на красивых.
Так красиво виглядало. Так, люк обслуживания. Так. Люк глушитель. Тихо. Есть. И бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам. Есть. Да-да. Так. Нам надо и инструментики, по идее, да? И да. Обслуживання не треба. Обслуживання не требується. Так. І що нам тут ще треба почистить, почистить. Оце очистить і поки що все. Ну що? В принципі, ось така піч получається. Що нам далі йде по квестах? А по квестах діоксид миш'яка. Де нам надо кобальтит і жидкий кислород. Так, а це по квестах. Берем. Ведро кислород газа. Кислород газ. Центрифуга. П-п-п-п. Воздух. Жовтий лимоніт. Ці жовтий лимоніт. А де ми його можемо получити? Сирий лимоніт. Інформація. Измерение алземодів майнинг. То есть нам надо железна жила або полосчастого железа. Або, в принципі, я там бачив воздух. Так, а ну-ка, давайте ще глянемо. Центрифуга. Воздух, як воздух? Воздушный сборщик. Верхній. Ё-моё.
Понятно. Проще знайти те железо. Так, ну, в принципі. А на цьому ми будемо завершати серію. Ось така вона в нас виходить. Так, а. Давай. В принципі, все. Далі в наступній серії ми вже, думаю, запустимо цю чудо-техніку, яка ззаді мене стоїть. Ну, для цього треба куча енергії. Ще, в принципі, нам чуть-чуть базу розстроювати. Ну, взагалі, наверное, я піду зараз за кадром, постою, поки уголь добудеться, і піду постою біля кар'єрчика, щоб кар'єр покопав нам ресурси. Бо ресурси вже кончаються, ну і, наверное, треба буде займатися вирощуванням ресурсів по-хорошому. Там ванільних, а з Гректеча треба копати. Так що на цьому поки що все. Дякую, що подивилися цю серію. Всім bye-bye.